Сьогодні Чернігів отримав десять міських автобусів від латвійських колег з міста Рига. Ці автобуси курсуватимуть містом та будуть на балансі Чернігівського тролейбусного управління. Про це Суспільному розповів директор підприємства Руслан Ємець. За його словами, ближче до нового року ці автобуси польського виробництва планують пустити на міські маршрути. Спочатку їм проведуть техогляд та отримають українські номерні знаки.
Вони приїхали своїм ходом, тобто ми вже розуміємо, що вони у робочому стані, вони досить поважного віку, це дві тисячі перший рік випуску. Для такого віку це дуже непоганий стан автобусів. Я сподіваюся, що кілька років вони будуть справно служити містянам, ми будемо намагатися їх обслуговувати.
За словами Ємця, ці автобуси мають місткість близько ста пасажирів, також пристосовані для маломобільних груп населення. А самі автобуси були наповнені гуманітарною допомогою від громади Риги. Окрім автобусів, латвійські партнери передали чотири автівки для Зе Ес У.
Чотири машини, які ви бачите, загалом їх шість від побратима міста Чернігова, міста Огре, Латвійська Республіка. Дякуємо меру міста Егілсу Хелманісу, який що два місяці привозить нам від п'яти автомобілів для наших збройних сил. Чотири машини для першої танкової, для шістдесят третьої бригади і для інших бригад, для наших чернігівських хлопців, які від Краматорська, Лимана, Новоселівки Донецької області захищають нашу країну. Тому всі ці шість машин сьогодні відправляються на фронт, і ми разом з ними.